Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Колеги, доброго дня. Розпочинаємо нашу передматчеву прес-конференцію перед поєдинком другого туру Ліги націй Чехія-Україна за участю головного тренера збірної України Сергія Реброва та нашого гравця Андрія Ярмоленка. Попрошу перед тим, як задати питання, підняти руку, представитись, з якого ви ЗМІ, і, власне, задати своє запитання.
Dobrý den, vítáme vás na předzápasové konferen- preskonferenci ukrajinské reprezentace. Na vaše otázky dneska bude odpovídat hlavní trenér ukrajinské reprezentace Serhij Rebrov, za hráče bude odpovídat Andrij Jarmolenko. Prosím předtím, jak budete zadávat otázky, zvednout ruku, uvést, který média představujete, jak se jmenujete. Děkuji.
Добре, починаємо. Будь ласка. Ендрю Тодос.
Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Яка зараз ем, кадрова ситуація у команді і чи Михайло Мудрик буде готовий е, брати участь завтра?
Ну, сьогодні він тренується в загальної групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але усі гравці здорові і готові для завтрашньої гри.
Dotaz na trenéra byl, že jaké vidíte kadrové změny v týmu a jestli se zúčastní zítřejšího zápasu Mudryk. Odpověď, že Mudryk má drobné zdravotní problémy, ale uvidí se zítra. Zítra se to rozhodne.
Дякуємо. Наступне запитання.
Jonáš Bartoš, iSport tečka cé zet, dobrý den. Já bych se zeptal pana trenéra, jak vnímá tu velkou podporu fanoušků tady v Praze, protože na ten předchozí zápas s Albánií bylo na Letné patnáct tisíc fanoušků, diváků, tak zda zítra očekává něco podobného proti Česku.
Запитання на тренера. Пане тренере, як ви вважаєте, чи як ви відчуваєте підтримку українських вболівальників на чеських стадіонах? Ніби по статистиці було, що на першому матчі проти Албанії на трибунах було біля п'ятнадцяти тисяч українських вболівальників. І чи ви надієтесь на таку саму підтримку і в завтрашньому матчі?
Ну, ми сподіваємося, але, на жаль, ми не можемо собі дозволити п'ятнадцять тисяч на е, чешському стадіоні, коли ми граємо на виїзді. Тому ми дуже вдячні, по-перше, Чехії, що е, надала нам е, можливості грати е, домашню гру в Празі. І взагалі м, я завжди вдячний Дех- Чехії за підтримку України, за їх позицію відносно війни в Україні. Тому м, ми тут як вдома і дуже вдячні усім, хто нам допомагає.
Дякуємо. Наступне запитання.
Я ще asi přeložím odpověď, že? <laughs> Pan Rebrov řekl, že samozřejmě věří tomu, že spousta ukrajinských diváků přijde na zápas, ale hrajeme s domácím týmem, s Českou republikou a jako nemáme naději, že až tolik, až patnáct tisíc diváků přijde na zápas, ale každopádně jsme vděční České republice za podporu, vůbec za možnost hrát na českém území své zápasy a jsme vděční celému Česku za podporu jak ve válce a celkovou podporu Ukrajiny.
Дякуємо. Ендрю.
Е, Питання до Андрія Ярмоленка. Ем, Перед матчем е, з Албанією е, Роман Яремчук сказав, що ви як команда зробили висновки після Євро, після матчу проти Румунії, але все-таки, ну, гра проти Албанії так сильно, ну, не відрізнялася, я думаю, від, най, ну, від того матчу проти Румунії. Ви як один з найдосвідченіших гравців у команді, ем, що ви, який, ем, ну, який ваш вплив на тих молодших гравців, щоб вони могли більше, не з- е, ну, щоб вони мали більш таке е, ставлення до, до гри, коли грають за збірну?
Dotaz?
Добрий вечір.
Dotaz na hráče Andrije Jarmolenka. Андрію, ніби Роман Яремчук після провального вступу до Євро і, і матчу з Румунією казав, що гравці збірної зробили...
Прошу, чеською, напевно. Так.
Андрій, на, на вас є такий dotaz, že при по zápase s rumunskou reprezentací Roman Jaremčuk řekl, že hráči reprezentací pochopili, kde co dělali špatně a prostě už nebudou dělat chyby, jak dělali třeba v zápase s rumunskou reprezentací, ale vstup do Ligy národů ukázal, že prakticky nic se nezměnilo a dělají se stejné chyby. Tak jak vy můžete, jaký vliv můžete mít na mladé hráče a jak je můžete přesvědčit tom, aby nějaké změny v té hře nastaly?
Добрий вечір. Так, звичайно, після гри з, з Румунією кожен, кожен з гравців, який знаходився у розташуванні збірної, зробив, зробив висновки. Я думаю, це, це показала наступна наша гра проти збірної Словаччини. Те, що, те, що ми програли минулу гру, ну, не потрібно це розцінювати так, наче, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі, всі розуміють, куди, куди вони приїжджають, розуміють, що, що ми представляємо країну, в якій йде, йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також, також хлопців. Не треба, не треба на них, на, на всіх, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Але ви також повинні роз-, розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол, і вже немає легких ігор. І та збірна Албанії, яка була там років п'ять назад, це вже зовсім, зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на, на Євро, і вони нам поки-, показали нашою грою. Тому я, я рахую, що всі, всі від-, віддали максимум сил, м, але це футбол. Ні-, нічого не зробиш. І потрібно з таких ігор робити, робити висновки і руха-, рухатись далі. З приводу того, що я можу, можу дати, дати молодим, звичайно, це досвід. Якщо якийсь молодий гравець хоче щось в мене запитати, я завжди відкритий, завжди готовий, готовий допомогти.
Треба перекладати все.
Вибачте, трошки довго.
Já rozumím. Po zápase s Rumunskem určitě jsme udělali nějaké prostě rozhodnutí jiné, změnili jsme trošičku hru a bylo to poznat potom hned na dalším zápase se Slovenskem. A tentokrát, jak jsme prohráli, tak nemusíme to brát jako katastrofu, jako prostě určitě všichni hráči chtěli hrát, určitě všichni hráči se snažili, ale ne pokaždé a ne každý zápas se vydaří tak a ne pokaždé to vyjde hrát tak, jak my chceme. A ještě si musíme uvědomit toho, že aj reprezentace Albánie už je trošičku možná jiná, jak byla před několika rokama a každá reprezentace se zlepšuje a čím dál ukazuje lepší a lepší hru a proto je těžké s, takovo, s takovými týmama hrát a je těžké každý zápas jenom vyhrávat. Co se týče mých zkušeností v reprezentaci a toho, co já můžu předat mladým hráčům, tak já jim vždycky říkám, že ano, zkušenosti nějaké mám a pokud někdo chce se na něco zeptat a přijde pro radu, tak určitě rád mu pomůžu a určitě mu rád poradím.
Дякую. Наступне запитання.
Dobrý den, já jsem Ondřej Zlámal, reportér UEFA. Já bych se zeptal pana trenéra, jestli nebyl zklamaný z toho výsledku po takovém výkonu, protože si myslím, že si Ukrajina nezasloužila prohrát. Co se stalo potom, když Ukrajina vedla jedna nula a co potom se stalo, co by chtěl udělat jinak?
Запитання до тренера. Як ви вважаєте, що це була дуже велика проблема, дуже велика біда в тому, що ви все ж таки цей перший матч програли, при тому, що ми думаємо, що програли ви цей матч незаслужено. Збірна України мала якусь і перевагу, і вела в рахунку, але на кінець програла. Як ви можете оцінити цю гру?
Як оцінити також, як і грала Чехія проти Джорджії. Я думаю, що це, це рівень національних збірних. Тут усі зібрані усі найкращі гравці. І якщо ми мали перевагу у грі з Албанією, але програли, то це значить, що, ну, команди приблизно одного рівня. Тому дуже важливо сконцентруватися на кожному епізоді гри. Те ж саме буде і завтра. Я не вважаю, що хтось є якась велика перевага між, між Чехією та Україною. Ми повинні, повинні сконцентруватися і, по-перше, показати інший рівень настрою на цю гру, тому що ми повинні реагувати на ту гру, яку ми показали проти Албанії.
No, jak bych okomentoval takovou prohru v prvním zápase, tak asi dá se to okomentovat úplně stejně, jak prohru České republiky na eh, prohru České republiky od Gruzii. A tím pádem my vidíme, že každá reprezentace se zlepšuje a každý tým může překvapit a každý tým může ukázat dobrou hru. Takže určitě na zítřejší zápas taky nevidím javného favorita toho zápasu. Musíme prostě změnit přístup k tomu zápasu, musíme změnit náladu a pokusit se prostě odehrát ten zítřejší zápas líp.
Дякуємо. Наступне запитання, будь ласка.
Petr Havlík, Č T K, bych se zeptal trenéra, jaký zápas tedy očekává. Asi třeba jiný obrázek hry než proti Albánii, protože Česko asi bude hrát ofenzivněji.
Запитання до тренера. Як ви думаєте, все ж таки перебіг матчу, чи буде відрізнятися від того, який був в грі з Албанією? Мається на увазі те, що чеська збірна грає більш атакуючий футбол, Албанія від оборони. Чи ви бачите це інакше?
Я вважаю, що це буде зовсім інша гра. Я впевнений, що збірна Чехії більш агресивна, вони грають вдома. Ми дивилися усі матчі, м, вони дуже агресивні вдома, тому ми повинні бути до цього готові. Як я казав, це буде зовсім інша гра, і ми повинні бути готові до цієї гри.
Tak určitě ten zápas bude úplně jiný. Česká reprezentace, pan trenér se díval na několik zápasů a ví, že doma česká reprezentace hraje víc agresivně, víc útočně, takže zápas bude úplně odlišný. Jsme na to připraveni a uvidíme, uvidíme, co bude zítra.
Дякуємо. Прошу.
Roko, Seznam Zprávy. Já bych měl dvě otázky na pana Jarmolenka. Jednak jestli jste se jako hráči mezi sebou bavili o tom zápase, který se tady hrál dva dny po ruské invazi, tehdy za Slavii hrál Maxim Talověrov ještě, a potom jak se vlastně hráčům připravuje na, na reprezentaci, když hrají ukrajinskou ligu v těchto válečných podmínkách za poplachů a bez diváků. Děkuju.
Чи ви обсуждаєте з гравцями, наприклад, такі події, як коли почалась війна, а ви на другий день після початку війни повинні були грати матч? Як ви проживаєте з гравцями, як ви спілкуєтесь, як ви проживаєте такі, такі питання? А друге запитання було, ще можу другу otázku, ще одну, українське. І як ви можете, як ви можете готуватись до матчів в українській лізі, коли ви знаєте, що кожне тренування або кожен матч може бути перерв, перерваний повітряною тривогою і так далі? Як ви можете готуватися, як ви можете грати в таких умовах?
Ну, відповім на, на перше запитання, що коли почалася війна, в перші, в перші дні війни е, тобі було не до того, щоб з кимось щось обговорювати. Ти, ти переймався своєю сім'ї, сім'єю, своїми батьками, своїми дітьми, щоб, щоб вони, вони знаходились, знаходились у, у безпеці. Е, також я хочу, хочу сказати величезне дякую, тому що коли почалася війна, гравці збірної Чехії, Цофал, Соучек, Крал дуже мене підтримували в цьому плані.
пропонували свою, свою допомогу, тому я за це їм завжди буду, буду вдячний. І з приводу другого, нагадайте, будь ласка.
Як ви можете готуватись і грати матчі або готуватись до матчу Української ліги, коли весь час над вами висить небезпека повітряні тривоги і так далі? Як в таких умовах можна взагалі тренуватись і грати?
Да, да. Ну, звичайно, звичайно, важко до цього звикнути, тому що коли йде гра, ти чуєш там сирену, і тобі потрібно заходити в бомбосховище. Звичайно, звичайно, це, це нелегко, але ми не можемо жалітися, тому що ми знаємо, що, що роблять наші, наші військові. І от кому насправді важко, це, це їм. Тому, звичайно, ми терпимо і намагаємося грати, грати в футбол і дарувати людям якісь позитивні емоції.
Tak, odpověď na první dotaz. Tak určitě první dny války nikdo neměl moc velké pomyšlení na fotbal, všechno odstoupilo na druhý plán a spousta hráčů věnovalo se tomu, aby zajistit bezpečí pro členy své rodiny. Takže určitě neměli moc času mezi sebou nějak probírat, co se stalo, jak se stalo, ale spoustu energie věnovali tomu, aby ochránit svoje rodiny, aby zajistit bezpečí pro svoje rodiny. Co se týče, co se týče, no a ještě Andrij Jarmolenko chtěl by poděkovat i českým hráčům, kteří velice podpořili jako osobně ho a hráče, jiný, jinší hráče týmu, to je Coufal, Souček a Král, který prostě se snažili nějak podpořit a nabízeli nějakou svoji pomoc, takže jim hodně za to děkuji. Děkuji. Co se týče druhého dotazu, tak těžko si zvyknout na to, že musíš trénovat, hrát zápasy ligy, které, si, které se přerušují v průběhu zápasu, třeba může přijít přerušení zápasu a tak dál a tak dál. Ale Andrij si myslí, že, že je to těžké a smířit se s tím nějak se dá jenom kvůli tomu, že spoustě lidí na Ukrajině, to znamená ukrajinským vojákům, kteří bojují v zákopa, zákopech, je mnohem, mnohem hůř a mají mnohem horší podmínky. A sami hráči prostě říkají, že snaží se hrát proto, aby jak vojáci, tak i ostatní občani Ukrajiny měli aspoň nějakou malou radost, aspoň od té hry fotbal.
Будь ласка.
Já bych se ptal trenéra, co považuje za nejsilnější zbraně českého týmu a třeba na které hráče hráče nejvíce, své svěřence nejvíce upozorňuje z českých hráčů.
Pane trenére, до вас запитання, які ви думаєте найсильніші якості є в чеської збірної і які гравці з чеської збірної вам здаються найсильнішими, найкращими, і що ви говорите своїм гравцям, на кого звертати більшу увагу, ким піклуватися більше під час матчу?
Ну, по-перше, я думаю, що мені подобається стиль гри м, Чехії, тому що вони грають дуже агресивно і, е, як я бачив на Євро, немає різниці, хто виходить на позиції, є конкуренція, але е, стиль гри не міняє, не змінюється. І тут важко когось виділяти в цій команді, тому що це дійсно команда, команда, яка розуміє, як грати, і команда дуже гарно використовує свої здібності. Тому ми поважаємо суперника, але завтра ми повинні думати про себе, ми повинні сконцентруватися і показувати інший настрій на гру, і інше бажання грати.
Co se, co se týče české reprezentace, tak samozřejmě víme, že česká, český tým hraje velmi agresivní fotbal, hraje dobrý fotbal a nehledě na soupeře umí ukázat perfektní hru. A proto bych nechtěl jako brát nějaké jednotlivé hráče, protože si myslím, že český tým je dobrý v jakékoliv sestavě, co nastoupí na hřiště, tak dokáže ukázat dobrý fotbal. Takže my se snažíme především naladit svůj tým na hru a změnit něco ve svém týmu. A český tým prostě považujeme jako silný tým, jako celý, jako celek.
Будь ласка, останнє запитання.
Ještě jestli můžu, ještě jestli můžu na trenéra, vlastně mužstvo se tady v Praze připravuje od začátku srazu, tak jak, jak to tady probíhalo, kde jste trénovali a vůbec jak ty podmínky se vám tady líbily.
Můžeme poslední dotaz? Ну, ви тут проводите, запитання до тренера, ви проводите тут підготовку до цих двох матчів, проводили підготовку. Як ви можете оцінити умови, які ви тут отримали для підготовки для цих матчів?
Я пам'я- пам'ятаю минулого року, коли ми готувалися до Північної Македонії, все нас влаштовувало. Ми, як я кажу, ми дуже вдячні. Які, яке б не було питання, все вирішується дуже швидко і усі умови створили. Ми тренуємось на дуже гарних полях. І, м, як для мене це е, все ідеально, але для нас дуже важливо, ми розуміємо, що зараз, на жаль, ми не можемо грати для своїх уболівальників, ми граємо е, для українців, які виїхали з України за кордон, і ми усі мріємо, коли, мріємо, коли повернемося в Україну і будемо грати на своїх полях для своїх уболівальників.
Samozřejmě jsme velmi vděční za to, že všechny podmínky tady v České republice pro přípravu k těm zápasům byly prakticky ideální. Pamatuju si to i z minulého roku, kdy jsme tady měli přípravu proti Severní Makedonii a taky jsme byli na sto procent spokojeni s podmínkama, které tady byly pro nás stvořené. A jsme si vědomi, že bohužel tady hrajeme nejenom pro, no, nehrajeme úplně pro ukrajinské diváky a jenom pro tě, kteří do České republiky se dostali po začátku války, po invazi. A samozřejmě celý tým se těší na to, že někdy už konečně domácí zápasy budeme hrát na Ukrajině, na ukrajinských hřištech a pro ukrajinského diváka.
Колеги, дякуємо за запитання. Прес-конференцію закінчено.
Дякую.
Дякую.
Děkujeme vám za otázky, mějte se krásně.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги.
WhiteBIT – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.